Так, перед вами церква Святого, Святого Августа. Ось така костьол, церква. З іншої сторони та ж сама церква. Ось так. Брюссель. Дуже чисте місто. Прямо саме чистіше, напевно, в Європі. Понеділок сміття всі виносять на вулицю. Ось таке чисте місто. Пляшки, бутилки. Да. Європа. Да, камера того не передає. Дуже велике місто. Брюссель. Ось така одна з вулиць в Брюсселі. Такі будиночки. Кругом сміття. А на понеділок це є день, коли виносять всі сміття. Бо на кожній вулиці сміття. Знову збирати, ні, евакуюють. Що це таке? Ага, ну так. Забирають бачок. Контейнер для сміття. Ось так, навіть можна на вулиці, в бельгійських вулицях знайти техніку. Пральна машинка. Розбита, поломана. Ось так. Чистота і порядок. О, ще одна є.
Це у нас що? Це у нас також пральна машина. Ось така красива будівля. Не знаю, що це за будівля. Неподалік Ж Д вокзалу. Напевно, якийсь департамент також. Прапора, бельгійський прапор, європейський. Ось так. Файно. Красива будівля. Ось така площа коло цієї будівлі. Файно. Так, це в Бельгії п'ятизірковий готель. Люди сплять на вулиці, блін, це капець. Так холодно, він що, накрився з головою, чи вона, чи він. Якось так. На, на бельгійських вулицях можна знайти навіть взуття. Не тільки техніку, і взуття валяється. Ось так, якийсь водоспад, басейн, не знаю, як назвати, чувак он чисте, збирає сміття, яке нападало, бо люди накидали. Купатися заборонено, пити заборонено. Під Сашком ходить, збирає сміття. Ну, хоч в басейні чисто. Ще один гість в п'ятизірковому готелі спить. Блін, ну це ж капець, я ж можу достати якоїсь халери. Холєри. Ну, якось так. Так, ну що ж, прогулююся я по вулицях, бельгійських вулицях, брюссельських вулицях і український прапор. Хтось собі або, або живе, о, тут також. Не знаю, що це. Хтось повісив собі український прапор.
Якось так. Ну, як там, ухилянт. Ухилянт. Ось такий красивий пам'ятник, який мені зустрівся на шляху. Прогулянка по брюссельських вулицях. І ось такий пам'ятник. тисяча дев'ятсот чотирнадцятий — тисяча дев'ятсот вісімнадцятий роки. Також якісь імена тут написані. Напевно, загибших тисяча дев'ятсот сороковий — тисяча дев'ятсот сорок п'ятий роки. Ось так. Ще одну дуже чисту вулицю в місті Брюсселі. Ну, а тут взагалі залишки їжі і одяг, і взуття, і, коротше, все нараз. Тут також в таких помаранчевих кульках це залишки їжі, картони, макулатура. Ось так. Ще одна дуже красива церква. Ось такий вигляд має. Зачинена, на жаль, щоб зайти всередину показати. Ось так. Ось з іншої сторони церква. Так. Бачу перед собою якийсь парк. Зараз ми туди підемо. Ні, це теж зачинено. А на жаль. На жаль, все позачинено. Церкви. Ось така будівля. Красива, якісь або то школа. Почую дітей. О, красива вуличка. Чистенька.
Так, друзі, знаходжуся ще коло одної церкви. Французько-іспанська церква е, Непокорної Богоматері. Ось така дуже красива. Середня школа Франциско Феррера. Економічна соціальна категорія. Економічна школа. Середня економічна школа. Ось така школа. Ось така площа перед школою. Також якийсь присутній пам'ятник. Ось такий пам'ятник, я так зрозумів, е, якогось видатного економіста Франциско Феррера. А на задньому плані школа. Так. Куди то йти? Куди податися? Куди податися? Куди податися? Не знаю, що це за будівля, архітектурна будівля, але дуже красиво, дуже-дуже. На стінах ось такі фігурні статуї, чи як то, я не знаю, як то пояснити. Ну, правда, дуже гарно. Та-дам! Вау! Оце я знайшов містечко. А це яке гарне. Ось так. Не знаю, що це за, за будівля. Але правда дуже і дуже гарно. Дуже багато туристів тут.
Perdón, la municipalidad está acá. Acá. A la izquierda.
Ну, це, ну, я не знаю, дуже гарно.